В небі триває постійна беззупинна боротьба. Там треба бути пильним, холоднокровним і точним. Вітаю! Мій позивний Фредді. Я боєць підрозділу протиповітряної оборони дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Ми знищуємо ворога ще до того, як він опиниться над нами. Наш бойовий шлях – це щоденна робота, яка рятує життя та техніку наших побратимів. Ми оголошуємо масштабний набір до нашого підрозділу. Це більше, ніж поповнення команди. П П О «Азову» – це братерство. І ми шукаємо тих, хто готовий стати його частиною. Якщо ти вже маєш бойовий досвід, ми дамо платформу для розвитку. Якщо ні, навчимо з нуля. Бо для нас головне твоя мотивація. Заповнюй анкету та прикривай українське небо разом з нами.
День добрий, пані та панове, я Владислав Дутчак, ви знаходитесь на ютуб-каналі «Доцент знає». Ютуб-канал про історію та сучасність та про людей, які пишуть сучасну історію України. Сьогодні наша рубрика «Моя професія в Азові». І у нас в гостях друг-тренер, який розповість про тих людей, які тримають небо над Азовом. Друже тренер, вітаю тебе.
Вітаю.
Як вірно називається твоя професія? Тому що а, це, ну, розбіжності були, як краще звертатися?
На даний час я головний сержант зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону, але починав як солдат, стрілець-зенітник.
Угу. Тобто, якщо звертатися до тебе а, а, зенітник, це буде правильне звернення за спеціальністю.
Так, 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 це буде, це буде вірно.
Угу. Що входить до, а, скажімо, спеціалізації, до а, того, що ми говоримо, робота, так, зенітно-ракетного дивізіону?
Дивись, це комплексна робота, так як і, в принципі, в батальйонах піхотних наших. Це великий спектр роботи. Також і у нас це також великий, великий спектр роботи. Починаючи зі стрілка-зенітника, він же ПЗРКшник, який працює на переносних зенітно-ракетних комплексах.
Угу.
Це групи швидкого реагування з кулеметами Браунінгами, вони ж там М В Г. Також З Р К «Стріла десять» і вже, скажімо так, більш технологічне – це Еф Пі ві-перехоплювачі.
Ну, дуже такий широкий арсенал взагалі, яким.
Так, так.
І всіми користуєтеся. Є люди, які спеціалізуються саме чи, чи саме на якомусь виді озброєння, чи все-таки ви багатопрофільні, так би сказати.
А, а, в дивізіоні у нас існує три батареї на даний час. А перша батарея – це більш комплексний підхід, і там вже в нас стрільці-зенітники, які е, працюють з П З Р К, а, Ігла, Стінгер і е, М В Г. Кулемети Браунінг, кулемет М двісті сорок. В принципі, це у нас перша батарея. В них не можна сказати, що більш важка робота, але більш комплексна. Далі у нас є і батарея зенітно-ракетних комплексів. Там у нас стріла десята, яка на даний час працює більш в тилу, скажімо так, полює за шахедами. І є БПАК, яка займається саме F P V перехоплювачами. В принципі, от із цього і будується дивізіон.
Угу. А яка от, ну, от, які критерії відбору людей, які бажаної якості а, потрібно мати людині, яка бажає служити в твоєму підрозділі?
По-перше, як і у всіх, це мотивація. Це саме перше, розібрати.
Угу. Ну, з Азовом там порядок.
З Азовом це порядок для того, щоб розібратися в тій професії, на яку ти прийдеш. Якщо брати це першу батарею і батарею З Р К, то це здебільшого зір, фізичні е, якісь можливості. За першу батарею це сто відсотків так, тому що якщо брати саме ПЗРКшника, стріла, стрільця-зенітника, то м, це повинен бути підготовлений фізич-, фізично боєць, тому що виконуєш задачі і на передній лінії поруч з піхотою, і треба, ну, така крепка піхотна підготовка.
Угу. Ну, фізична, фізична кондиція, щоб бігати з цим, з П З Р К, так.
Та, та, та. А, збігати, да, ну, якщо ти виходиш на...
А скільки він важить?
Важить, в залежності від виробника шістнадцять-вісімнадцять кілограм, це одна труба.
Угу.
Якщо ти йдеш на позицію, тобі треба брати не одну, дві, три, чотири труби. Виходить група з двох-трьох людей, і кожен тягне з собою особисту зброю, плюс Самі ракети, плюс Б К до своєї зброї, плюс пусковий механізм і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, скажімо так, я би порівняв це з роботою снайпера, тому що снайпер також розвинутий в усьому. І от і ПЗРКшник повинен також бути розвинутий у всьому.
Ну, дуже влучне порівняння, тому що поцілити в таку ціль, яка рухається, це також спроба. Плюс до всього ще нервова система, я так підозрюю, повинна бути міцна. Коли на тебе там десь заходить вертольот там, чи літак, а ти повинен...
Звісно, звісно. Знаєш, до порівняння все, що летить, всі ховаються, ми виходимо і е, робимо так, щоб ціль була уражена.
Угу. Друже, яка цивільна освіта пасує найкраще до спеціальності якраз оцієї військової зенітника?
Ну, тут також е, багато спектрів. Якщо брати саме ПЗРКшника, немає прям якогось табу, що саме от повинен бути оця людина.
Угу.
Я в минулому тренер, працював в фітнес-індустрії, тому
Угу. Тому з П З Р К тобі бігати нормально було.
мені було, мені було легко, так.
Так, ага, зрозуміло. Тобто таких якихось, головне, щоб психіка була а, така витривалість і фізичні кондиції.
Так.
А, ну і зір, звичайно, це без цього нікуди.
Зір – це сто відсотків.
Угу.
Можна працювати другим номером, але, в принципі, це ж взаємозаміняємо і повинен бути доволі гарний зір.
Угу. А скільки часу займає так, щоб опанувати спеціальність для того, щоб виходити вже зразу на роботу? Я розумію, що це різні а, напрямки, але все-таки в середньому, може, охарактеризуєш.
Так, так. Базовий курс стрільця-зенітника на даний час – це два-три тижні. два-три тижні, але знов-таки, як це проходить? Це теорія і взагалом, здебільшого, це практика. Є, існують тренажери, на яких можна відпрацювати враження цілей.
Угу.
Це повноцінна труба, одягаються окуляри ві ар і відпрацьовуються вже по цілях.
Угу.
Так існує і на іглі, і на стінгері, і на старстрікі, і так далі, і тому подібне. Для того, щоб ціль була вражена, якраз і існує ці тренажери, для того, можна напрацювати. Можна напрацювати холоднокровність, скажімо так.
Угу. Ну, а от дивись, ви ж з різними а, різновидами працюєте П З Р К, переносними, так, зенітними комплексами.
Так.
А от твоя а, думка як фахівця, які краще, чиї?
Чиї?
Так, виробництва що?
Е, радянські сто відсотків ні, сто відсотків ні.
Угу.
А У Російської Федерації є вже модифікації радянських «Верба», там доволі вже все непогано, але загалом це американські і Великобританія.
Угу.
Це Стінгер і е, Старстрік.
Угу.
Старстрік. Стінгер більш дешевий варіант, але доволі сучасний. Хоча я можу так сказати, що розроблялися Ігла і Стінгер майже е, в один час. Це там початок вісімдесятих був.
Угу. Але ефективність все-таки Стінгера в рази, так?
Ефективність сто відсотків вище, і, на мою думку, саме Старстрік – це саме найцікавіша модель, тому що там є лазерне доведення, тобто ти зробив пуск і супроводжуєш ціль, ракеті легше вразити а, саме а, літак чи гелікоптер.
Угу. Угу.
В принципі, також можна працювати і по крилатих ракетах. І дальність. Там дальність набагато вища, дальність, швид, швидкість. В принципі, це на даний час один із самих таких досконалих методів.
Чим займається от зенітник а, більшу частину свого часу? Як проходить там стандартний день робочий?
Саме на бойових чи на бойових?
Так, на бойових, звичайно.
А, ну, приведу до, пли, до прикладу, просто на даний час я хотів би також сказати, що на даний час ця професія здебільшого, ну, не така актуальна.
Угу.
Тому що якщо взяти статистику, то в зону відповідальності нашої бригади штурмова і армійська авіація залітала ще на початку цього року.
Угу.
Типу, весь цей час, вже в нас середина літа, весь цей час штурмової і армійської авіації взагалі не було.
Вже не наважуються просто залітати, так?
Не наважується. Так, саме, ну, чому, чому так?
Угу.
Тому що немає а, активних дій, активних дій. І ця авіація використовується саме в активні дії. Чи це іде наступ з нашої сторони, чи це іде наступ е, зі сторони нашого е, противника, тоді е, використовується саме ця авіація. Зараз все в них дуже е, легко, це каби, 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 каби. Каби пускаються з шістдесяти кілометрів, і це вже трошки інше П П О. Тому е, приведу до прикладу останній вихід е, наших груп е, в Торецьк, то е, також і відбиття штурмів туди а, входить. Ми стояли з суміжними підрозділами і допомагали, організовували навіть відбиття штурмів на позиції.
А, а що значить відбиття штурмів? Тобто ви збивали безпілотники ворожі, чи ви працювали і по піхоті, і по техніці?
Тут, тут йдеться на увазі, що задача була а, залітає авіація, командуванню була задача зайти на передні е, позиції піхоти і спробувати вразити е, ворожу авіацію.
Угу. Угу.
Але Помимо цього, ще є також фактор той, що а, ворог атакує піхотні позиції, тому, окрім того, що ти чергуєш і е, хочеш вразити авіацію, треба також ще відбивати і ворожі атаки.
Ну, тому що з зенітки ж можна розібрати і позицію.
Ну, е, тут, е, якщо брати саме П З Р К, е, вона буде пуск тільки зроблений на велику температуру.
Угу.
Тому це не можна вразити там не танк, не, не пікап.
Ні, я мав на увазі там із зу, із зушки там.
І зушки так, але це трошки інша історія.
Інша історія.
Так.
Добре. Яке обладнання та технології найважливіші для ефективної роботи П П О? Я, до речі, буду озвучувати періодично питання, які задають глядачі. За що я вдячний глядачам.
На даний час я хочу сказати, що саме з обладнання, і я думаю, що до цього прийде, це буде війна безпілотників.
Угу.
Тому що на даний час тенденція така, що найрезультативніший наш підрозділ, і він був самий результативний в травні місяці, по, взагалом по силам оборони, це перехоплювачі F P V. Це, це майбутнє.
Дронове П П О, так?
Так, так, так.
Угу.
Це, це майбутнє.
Ну, до речі, глядачі запитання залишали про роботу дронового П П О. Це також уже підрозділ зенітників також вважається, так?
Так, так, так. У нас в нашому підрозділі, в дивізіоні є окрема батарея, яка займається суто F P V-перехоплювачами.
Угу. І яка сама жирна ціль була?
Е, мабуть, друг Прайс. Що у нас було саме най... Мерлін. Ну, це аналогів нет, не буду врати, але начебто біля трьохсот тисяч доларів коштує одна одиниця такого Б П Л А.
О, треба буде погуглити, знайти малюночок і ілюстрацію викласти якраз.
Ну, літачок, літачок, великі крила, доволі високо літає, гарна оптика стоїть, бачить а, гарно, далеко.
Угу. Так він бомбер чи бомбер чи розвідник?
Ні, це, це розвідник, розвідник, так.
Він наводить. Угу.
Так, наводить артилерію, наводить каби.
Що є найважчим у роботі вашій?
Найважчим очікування.
Угу.
Найважчим є очікування, тому що якщо взяти саме стрільця, зенітника, та й в принципі все залежить від багатьох факторів.
Ти постійно на напрузі знаходишся.
Погода, навіть ні, тому,
О, до речі, погода, я ж хотів спитати.
тому що, тому що погода. Немає погоди, немає роботи. І це вже очікування, вже хочеться щось робити.
А вона серйозно впливає все-таки погода на роботу П В О?
І... Так, так. Ну, наприклад, взимку активність набагато менше.
Угу.
Вітра, обморозі і так далі і тому подібне. Це дуже впливає саме на роботу, так як якщо взяти ворожу розвідку, так і, наприклад, якщо взяти F P V-перехоплювач. Погода доволі сильно впливає.
А от дощ, якщо серйозно.
Дощ, ну, тільки прям дуже сильний.
Не впливає?
Якщо це там в, в нормі, ну, просто йде дощ, то, в принципі, працюють.
Угу. Угу. Ну, друже, поділись якоюсь яскравою ситуацією такою, пов'язаною з професією, і щоб можна було так.
Ну, із яскравих ситуацій працювали а, над Серебрянським лісом.
Угу.
Ми там працювали ще в тому році. У нас там в, внизу була піхота, а ми стояли на кряжі над Сіверським Донцем і прикривали саме від, на той час штурмова авіація, армійська авіація ще працювала доволі е, сильно. І ми зайшли туди е, на початку серпня. Зайшли, там була лінія, окопна лінія, і вже були суміжні підрозділи, саме ПЗРКшники.
Угу.
І зайшли, доволі сильно літала авіація, і у нас з тобою була якось лекція, і ми спілкувалися з приводу цього, з приводу того, що от заходить Азов, і тоді вже починається робота.
Угу.
Тому що а, до цього ні одного пуска з, ці, з, ці, з цих позицій не було. Хоч,
Не хотіли демаскуватися, я так розумію.
ну, я б сказав, більше боялися.
Угу.
Боялися. І вже коли ми туди зайшли, прям от случай був такий, що ми вийшли робити пуск, і одразу повискакували суміжники.
Угу.
До цього ніяких дій від них не було. Тому, ну, для мене це ярка така ситуація була, що коли, куди приходить Азов, там починається робота. Тому що так, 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 так.
І суміжники також почали працювати активно, так?
Тому що додається, у суміжних підрозділів додається мотивація.
Угу.
І для мене це, ну, дуже такий серйозний показник.
Ну, а як ви відстрілялися, треба міняти позицію, напевно, чи тому що противник також ж слідкує.
А, так, ми пересувалися по кряжі трохи.
Угу.
А, ну і, в принципі, уражень не було, але було пару доволі таких е, серйозних пусків. Е, обізначили, що ми слідкуємо за ними, і відлякали, так.
Відлякали їх.
І е, вже авіація так близько не підлітала, і е, також по піхоті можна було сказати, що менше працювали по ним нурсами. Ну, це ракети такі, які саме працюються е, зі штурмової авіації. Тому сто відсотків ми свою роботу виконали.
Друзі, якщо вас зацікавила інформація, зацікавила ця професія, то для вас буде закріплена інформація під цим відео. Звертайтеся разом до перемоги. Які особливості роботи підрозділу на тому напрямку, де зараз працює Азов, і які ризики потрапити під обстріл або під прильот еф пі ві дрона?
М, Особливості там, де зараз ми працюємо, працюємо по всьому, що літає.
Угу.
Все, це повний спектр. І, і розвідники, і ударні крила, і, і F P V також. І хотів би а, визначити роботу своїх хлопців. Зараз дуже багато збивається, саме, саме зі стрілкової зброї збивається F P V. І тому хотів би сказати, що в мене дуже круті хлопці <laughs> з великими яйцями, тому що коли залітає F P V-шка, всі ховаються, а мої хлопці збивають їх.
Стрілкотньою.
Стрілкотньою. Стрілкотньою і також помповими рушницями.
Рушницями.
Так.
Ще один напрямок роботи.
Так, так, так. Ну, ми, ми, да, ми, ми стараємося перекривати е, логістичні маршрути, тому що це самий лакомий кусок для ворога, логістичні маршрути, і ми стараємося перекривати ці напрямки.
Від ракет до помпових рушниць. Угу. Угу. Добре. Друже тренер, далі питання від глядачів. Можливо, деякі з них видадуться тобі наївними, але ну, о, люди задають питання, ми намагаємося на них знайти відповіді. Проти яких повітряних цілей працюєте найбільше?
Найбільше на даний час це розвідник, спектр великий, там, починаючи від, ну, банальних там, суперкам, це е, взагалі там з аграрії, скажімо так. А, він пішов з аграрії і зараз їх, їх використовують вже в військових цілях.
Угу.
А, і закінчуючи, ну, там, F P V-дронами. Скажімо так, це мала авіація. На даний час це мала авіація. Я до цього сказав, що в зону відповідальності велика авіація не залітає.
Угу. Чи є в арсеналі мобільних груп П П О засоби, якими можна збити ворожий літак? Ну, таке було питання.
Ну, тут, в принципі, я вже казав, да, це П З Р К.
Вже казав. Працюєте лише по повітряним цілям чи по техніці та піхоті противника? Ну, це щось із Другої світової, напевно, коли там з зеніток німецькі війська розбирали танки радянські.
Та, я долучився до Азову в двадцять другому році, і в мене в підрозділі є старожили, це мій командир друг Мірон, його заступник по роботі з особовим складом друг Яр.
Угу.
І вже з їх розказів я знаю, що в них були на озброєнні в Маріуполі ЗУшки, і також ЗУшки працювали по піхоті.
Угу.
Зараз це, ну, не так актуально. Зараз, зараз на все є F P V.
Чи можна збити із П З Р К ворожу ракету? Ну, я, в принципі, знаю, що можна, але це ще залежить від ракети. Яку ракету можна?
Крилаті ракети збиваються, збиваються, так.
Збиваються. Угу.
Чи, ну, про погодні умови ми вже говорили. Як оператор П З Р К долає хвилювання? Ну, от, до речі, так.
Це, це суто тренування, і так як я казав до цього, існує тренажери, і на тренажерах ти напрацьовуєш, напрацьовуєш, напрацьовуєш.
Угу.
А, привести до прикладу дуже гарний тренажер українського виробництва, ігли, і там все так зроблено, що в умовах тренування набагато важче.
Угу.
Тобто звести з ціллю, захопити ціль, там все набагато важче, тому в реальному бою тобі буде набагато легше. Це сто відсотків так, і нам інструктора це розказували, тому що ти, ти береш і доволі важко, доволі важко. Плюс це велика, і можна там попрацювати, знов-таки, по тренування. Кількість пусків, важкість саме цілі, тому що можна вибирати саме в цьому тренажері важкість, і скільки ти саме протримаєш на собі трубу. Тому що це все як і м'язова пам'ять, так і візуальний контакт.
Угу. Чи важливою є фізична підготовка для оператора П З Р К? Ти вже на це відповідь, на це питання вже дав сто відсотків так.
сто відсотків так.
І що, займаєтеся спеціально десь фізо, чи це, в принципі...
Та, так, звісно, ну, так як і фізо, і, і полігони, і знов-таки просто поїхати попрацювати на тренажері, це вже вона в повній вазі йде. Тому якщо ти береш тренажер на плече, це в повній вазі вона. Це там сімнадцять кілограмів, і там ти заходиш і працюєш п'ятнадцять-двадцять хвилин, це доволі важко.
Угу.
Заради одного пуска.
Друже, що хочеш наостанок порадити тим людям, які нас зараз дивляться і такі розмірковують, а може я оберу цю спеціальність?
Доєднуватись, доєднуватись, робити цей вибір, тому що я вважаю, що війна надовго і треба допомога саме в людях. Не боятися, тут ми навчимо всьому. Всьому те, що ми знаємо, передаємо досвід бійцям, які приходять, підтримуємо завжди. Головне зробити цей самий вибір.